Українські десантники наголово розбили угруповання російських ВДВшників, які намагалися прорвати оборону українських воїнів у Курській області. Відео виклала прес-служба українських десантно-штурмових військ. Атаку ворог спробував провести напередодні. У бій московити кинули групу з 14 одиниць військової техніки. У складі були два танки, 11 БМД та БТР. З огляду на доступні нам кадри, ця спроба прорвати оборонні позиції українських захисників виявилася марною. Складний бій тривав кілька годин. В результаті на полі бою залишились 5 БМД, танк і БТР противника, а також кілька десятків росіян. Ті, хто вижив, потікали. Тепер до заяв наших західних друзів. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що остаточне рішення щодо застосування ракет «Шторм Шедоу» вглиб території Російської Федерації ще не ухвалено. Однак натякнув, що у цьому питанні можливий подальший розвиток. Заява Стармера пролунала після його зустрічі з президентом США Джо Байденом. Він зазначив, що остаточного рішення щодо дозволу на далекобійні удари для України ще немає, але водночас натякнув, що подальший розвиток подій може відбутися на засіданні Генеральної асамблеї ООН наприкінці цього місяця. Цитую: «Очевидно, що через кілька днів ми знову зберемося на Генеральній асамблеї ООН із ширшим колом осіб», сказав британський прем'єр. Стармер підкреслив, що це не була зустріч щодо конкретного потенціалу, але додав: а ми прийшли до сильної позиції. На початку зустрічі британський прем'єр і президент США відкинули погрозу президента Росії Владіміра Путіна. Відповідаючи на питання про те, що Байден щодо погроз Путіна думає, американський президент сказав журналістам, що не надто думає про Владіміра Путіна. Єнс Столтенберг заявив, що країни блоку НАТО зробили недостатньо, аби стримати Російську Федерацію від нападу на Україну. І тепер доведеться вести діалог з Кремлем. Про це він заявив щотижневому німецькому виданню ФАС. Проте у цій тезі про переговори є один нюанс. По-перше, він зауважив, що запобігання війні обійшлося би дешевше і по допомозі, і по наслідках. А по-друге, успішні перемовини можливі лише ґрунтуючись на силі України.
Тепер ми надаємо військові засоби для війни. Тоді ми могли би надати військові засоби для запобігання війні. Щоби покласти край цій війні на певному етапі, доведеться знову вести діалог з Росією. Але він має ґрунтуватись на силі України.